Відзначити кращих з кращих серед наших військових моряків та подякувати за підтримку і допомогу волонтерам – головна мета цього зібрання. Урочистості за традицією розпочалися з виконання державного гімну. Від імені командування та військової ради керманич флоту звернувся до присутніх у залі та привітав всіх зі святом.
Зараз трудний час для всієї держави, трудний час і для флоту. Але ж у нас є сили, у нас є віра, що ми поставимо в нужне русло і знайдемо відповідний ресурс для того, щоб збудувати той втрачений потенціал в Криму і наростити тут уже в Одесі, Миколаєві і на Азовському морі той потенціал, який мов би адекватно реагувати на всі загрози і виклики, які нам зараз відходять від з боку агресора Російської Федерації.
З нагоди Дня військово-морських сил державними нагородами України, відзнаками міністра оборони, начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України нагороджений сто двадцять один військовослужбовець та працівник військово-морських сил. Наказом командувача військово-морських сил Збройних сил України нагороджені двісті вісімдесят сім військовослужбовців та працівників військово-морських сил. З них сто шістдесят три грошовою премією у розмірі одна тисяча гривень. За відданість народу України, сумлінне та бездоганне виконання військового службового обов'язку кращим військовослужбовцям були вручені почесні грамоти та подяки від командування Генерального штабу та Міністерства оборони, обласної адміністрації та міської ради. Крім цього, і чергові військові звання. Відзнаками та грамотами від командування нагороджені волонтери. Пролунали вітання з Днем військово-морських сил і від колег по зброї українських прикордонників.
Далеко не всі країни у світі мають вихід до моря, але Україна гордо зветься морською державою. Це є великою геостратегічною удачею і це є особливою відповідальністю. Захист державних інтересів на морі – важлива справа, доручена флоту. І ми, прикордонники, спільно з вами забезпечуємо недоторканність морських кордонів Батьківщини, пліч-опліч виконуємо бойові завдання та завжди готові дати відсіч агресору.
Також від прикордонників України були вручені цінні подарунки командирам катерів «Добропілля» та «Прилуки» і пам'ятний подарунок особисто командувачу.
Слава Україні!